Привіт, друзі! Сьогодні хочу почати з двох новин. Перша новина дуже-дуже погана. Світ впевнено катиться в гімно. Світ впевнено прямує в катастрофу світового масштабу. Але є і інша новина, і це класна новина. Ми з вами зустрічаємося на цьому каналі, і це означає, що світ ще існує, що ще існують адекватні люди, і у нас є шанс надавати мудакам по зубах, поставити їх на місце, на те місце, яке воно заслуговують, і врятувати цей світ. Ми з вами, напевно, знаємо, що на сьогоднішній день існують відверті мудаки, які підтримують Путіна. Ну, це моральні уроди, для яких немає жодних якихось людських законів. Це не люди, це істоти, це кровопійці. Але також існують і корисні ідіоти, які самі того не підозрюють, але тим чи іншим шляхом допомагають Путіну і допомагають таким вурдалакам, як Путін. На жаль, на сьогоднішній день в Білому дурдомі об'єдналися ці дві групи. Там зібралися як і корисні ідіоти, так і відверті мудаки, які відверто підтримують Путіна. Да, на сьогоднішній день це вже зрозуміло. Я про це кажу на цьому каналі останні 2 місяці, що, на жаль, в Сполучених Штатах Америки зараз прийшли до влади люди, які відверто підтримують Путіна. Вони не є нейтральними, вони не хочуть зупинити війну, вони відверто підтримують Путіна. Тобто вони відверті вороги України. І Дональд Трамп, він не одинокий в цьому прагненні. Треба вже знову почати дивитися відверто на все те, що відбувається. Зараз Сполучені Штати Америки, вони такі, якими їх показує Дональд Трамп зі своєю бандою, зі своєю камарілією. Так, там все ще залишаються адекватні люди, так, ці адекватні люди намагаються щось робити. Але я хочу вам сказати, що у цих адекватних людей не залишається вже багато часу. Якщо в найближчі, я не знаю, 3-4 місяці адеквати Сполучених Штатів Америки не повернуть ситуацію, не зможуть все це зруйнувати, що зараз будує MAGA на чолі з Дональдом Трампом, то Сполучені Штати Америки вже не зможуть повернутися в нормальне русло. Ми з вами це бачили вже декілька разів на приклади інших країн, коли суспільство досить швидко перетворюється на безропотне стадо. Це те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки зараз, як це не странно, так і казалось би нам, українцям, нормальним людям, що це виглядає, ну, несенітниця, яка, як це так, в Сполучених Штатах Америки все ще є досить велика підтримка Дональда Трампа, його дій. В Сполучених Штатах Америки зараз активно йде пропаганда. Подивіться, будь ласка, хто підтримує Трампа, хто підтримує МАГу зараз в інтернеті. Це роблять ці ж самі кремлеботи, які Топять за Рашу, за руський мір, за Путіна. Тобто це ж ті ж самі мудаки, вони зараз підтримують і Дональда Трампа. І це чому я б'ю на сполох, це чому я на цьому каналі вже 2 місяці поспіль кажу, що треба щось робити. І я намагаюсь достукатися до мешканців самих Сполучених Штатів Америки і пояснити їм, що зараз в Сполучених Штатах Америки дуже швидко йде захоплення влади, і цей процес він досить скоро зробить неможливим якось заблокувати дії Дональда Трампа. Тобто зараз не просто вже звільняються люди з робот, які неугодні, так? Тобто зараз вже дійшло до того, і це тільки 2 місяці, зверніть увагу, це пройшло тільки 2 місяці правління цього ідіота з його бандою. І, до речі, не ідіота, а це ідеологічний ворог всього суспільства, цивілізованого суспільства. 2 місяці, а американці вже або підтримують Трампа, або залякані, бояться щось сказати, тому що там вже люди, які не згодні з Трампом, втрачають роботу, там ідуть вже на десятки, сотні тисяч таких людей, там вже переслідуються, там вже вбивають прокурорів, які вели дуже такі серйозні діла, справи проти шпигунів російських, проти російських агентів впливу в Сполучених Штатах Америки. Вже вбивають фізично, вбивають американських прокурорів. Тобто це такий сигнал, що показує, що Дональд Трамп зараз дуже швидко захоплює країну, кладе Сполучені Штати Америки під себе і під свою MAGA. І коли я кажу, що війна між Сполученими Штатами Америки та, наприклад, Канадою, або, наприклад, з Мексикою, або з Гренландією захопити, це те, що не приховує Дональд Трамп, це те, що лежить на поверхні, і він сам це каже, і кажуть всі його мудозвони, які його оточують його. Тобто ця війна, вона цілком можлива, і коли мені пишуть в коментарях, та ну що ти там кажеш, В'ячеслав, як ти себе це уявляєш, як це Дональд Трамп надасть зараз наказ своїм військовим, і ті підуть захоплювати Канаду, це неможливо. Що він їм буде казати? Я вам відповідаю, він їм нічого не буде казати. Він їм скаже те ж саме, що казав Путін у 2014 році своїм уродам, своїм вишкваркам, які йшли і захоплювали сусідню країну Україну, захоплювали Крим, розпалювали війну на Донбасі. Він їм скаже те ж саме, що сказав Путін своїм оркам у 2022 році. Візьміть з собою парадні костюмчики, там вас зараз чекають і все буде добре. Він їм скаже те ж саме. Технологію, як переробити людей, навіть адекватних людей в стадо, ми з вами знаємо. Для цього потрібно трошки часу, для цього потрібні ресурси.
І для цього потрібне бажання. Все це є у Трампа, і він все це робить зараз. Він перетворює суспільство Сполучених Штатів Америки в таке стадо досить швидко. І це чому я б'ю тривогу, це чому я... <laughs> Тут до мене прибіжала собачка. No problem, sorry. Це чому я намагаюсь достукатися до мешканців Сполучених Штатів Америки, що у вас залишається небагато часу для того, щоб щось змінити і повернути Сполучені Штати Америки в русло нормальної країни. І це чому я кажу, що війна між Сполученими Штатами Америки та, наприклад, Канадою, Мексикою або якоюсь іншою країною, союзниками Сполучених Штатів Америки, вона дуже-дуже ймовірна. І, скоріше за все, вона відбудеться. Як зараз це кажеться, здається неможливим, але знов-таки на сьогоднішній день вже немає нічого неможливого. Тепер давайте з вами повернемося до питання, навіщо? От навіщо Трампу потрібна війна? Ну, до речі, війна вже йде. Війна йде досить жорстока. Війна йде ідеологічна, війна йде політична, війна йде економічна. Тільки не почалася ще війна така повномасштабна з військовими спецпідрозділами і іншими військами. Так? Тобто війна вже йде. І ця війна, вона переросте. Вона переросте в повномасштабну війну, загарбницьку війну. Навіщо вона потрібна Трампу? Тут треба це усвідомлювати. Трамп, як я вже сказав, він все робить для того, щоб відмити Рашу, щоб відмити Путіна. Він робить все, він готовий спалити все, він готовий спалити навіть Сполучені Штати Америки для того, щоб відмити Путіна і відмити Рашу. Самий легкий спосіб це зробити – це показати, що війна – це нормально. Це довести всьому світу і показати, що якщо в тебе є сила, то йти захоплювати інші території – це нормально. І якщо він це розпочне, то це покаже всьому світу. Ну дивіться, а Путін та був непоганий хлопець, да? І його орки, вони ж нормальні хлопці. Ну це звичайна річ. Ну дивіться, Сполучені Штати Америки захотіли, пішли, захопили Гренландію, або напали на Панаму, або напали на Мексику, або анексували Канаду. А чому Сполученим Штатам Америки це можна, а Росії не можна? Це саме для цього. Вони роблять зараз все. Трамп робить все можливе і все неможливе для того, щоб відбілити Путіна, для того, щоб відбілити Рашу, для того, щоб показати, що Путін і Раша не зробили нічого поганого, не зробили нічого Якогось такого проти людства. Да? Вони просто це зробили трошки раніше, ніж це буде робити цивілізований світ, тобто Сполучені Штати Америки. Тут виникає вже зовсім інше питання, чи залишаються Сполучені Штати Америки в рамках цивілізованого світу? От це основне питання. І зараз треба сконцентрувати всі наші сили, всі наші можливості для того, щоб показати, що Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день, на жаль, вони випадають з системи цивілізованого світу. Вони перетворюються в загарбницьку країну, в країну фашистську, в країну, яка вже не підтримує якісь там цілі, да, не підтримує якісь людські цілі, людські цінності, звичайні людські цінності. От в цьому зараз треба бути більш наполегливими всьому людству. Сподівання на Європу. Так, зараз є дуже велике сподівання на Європу. Європа зараз залишається, як на мене, таким останнім островком нормальності, навколо якого можуть об'єднатися нормальні країни. І це саме чому Канада зараз дивиться і намагається більше інтегруватися саме з Європою, а не зі Сполученими Штатами Америки. Тому що Сполучені Штати Америки – це відвертий ворог. Це відвертий ворог Канади, це відвертий ворог України, це відвертий ворог Європейського Союзу, це відвертий ворог Південної Кореї, це відвертий ворог Японії зараз, тобто це відвертий ворог Австралії, Нової Зеландії, це відвертий ворог всього нормального людства. І зараз Європа може стати таким осередком, навколо якого можуть згрупуватися всі нормальні люди, всі нормальні країни. Але тут також не треба себе обманювати. На жаль, і це зрозуміло, в Європі зараз також там ідуть свої перетрубації. Так, Європа зараз нібито починає десь прокидатися, десь засипати навпаки. Але треба розуміти, що зараз в Європі стануть свої проблеми, стане проблема виживання їхніх кожної країни окремо. І звісно, що коли стає питання спасати, рятувати себе або рятувати сусіда, скоріше за все, більшість людей буде приймати рішення рятувати спочатку себе. І в цьому випадку, на жаль, підтримка Україні може падати навіть з боку Європи. Але у нас все ще є класні новини. Нас багато. Я маю на увазі українців, я маю на увазі нормальних людей, адекватних людей. І ми можемо донатити і підтримувати Україну самостійно. Ми можемо донатити і підтримувати ту єдину ланку, яка зараз на 100% кожного дня, кожну хвилину захищає Україну і робить все можливе і неможливе для того, щоб вурдалаки не перемогли в цьому світі, для того, щоб цей світ зберігся для нормальних людей, для нормальних дітей, для наших дітей. І це, друзі, ЗСУ. Так, не забуваємо, зараз підтримка ЗСУ потрібна як ніколи. Ми чудово розуміємо, що сподіватися на Сполучені Штати Америки в кращому випадку не треба. В кращому випадку ці мудозвони, вони просто зараз будуть намагатися політично, ідеологічно, психологічно тиснути на Україну, а не почнуть ще й поставляти зброю до Раші. Тобто це буде взагалі, ну, але цей крок вже зараз і не можна відкидати також, так, взагалі повністю. Європа, так, Європа поки допомагає, це класно. Дякуємо Європі, але скільки це буде продовжуватися з Європою, також зараз велике питання і в яких обсягах. Тому ми, українці зі всього світу, ми працюємо, ми заробляємо гроші, працюючи в Канаді, в європейських країнах, Сполучених Штатах Америки. У нас є гроші для того, щоб підтримати ЗСУ. І я це роблю постійно. Я перекидаю гроші в окрему частину. Я не кажу, що треба там кидати кудись в якісь фонди чи ще щось таке. У кожного українця є знайомий, який зараз воює, який зараз знаходиться на передовій. Допомагайте вашим знайомим, допомагайте тим частинам, де воюють ваші знайомі. Просто перекидайте їм гроші і все. Я перекидаю частині, і я навіть не питаю, я не запитую жодного звіту. Я закидую тисячі доларів, канадських доларів, тисячі канадських доларів щомісяця цій частині. Я не запитую у них, не задаю жодного питання, куди вони витратили ці гроші. Чи вони купили собі якесь яблуко або якусь ковбасу поїсти, чи вони купили собі дрона. Мені байдуже, що вони купили, тому що я розумію, що війна триває, і ці люди, які знаходяться на фронті, вони потребують не тільки дрони і снаряди, вони потребують їжу, вони потребують одежу, вони потребують щось багато всяких інших речей. І сидіти і розписувати мені свої витрати, куди вони потратили ці гроші, у них немає на це часу, вони іншим зайняті. І я це розумію, і я зараз звертаюсь до всіх українців. Допомагаємо. Допомагаємо ЗСУ, не сподіваємося на Захід, не сподіваємося на Схід, сподіваємося на себе.
Ну і також всі адекватні люди, які дивляться мене тут зараз в Канаді, хочу вам нагадати про той вибір, який ми будемо всі робити. Я маю на увазі вибори, які будуть у нас буквально вже через місяць. Дивіться уважно на дії, не розпускайте вуха, не ведіться так, як повелися реднеки американські. Вибравши цього мудозвона Трампа, подивіться, що зараз там відбувається. Дивіться на конкретні дії. Зараз дуже-дуже багато чого буде залежати від цих виборів. Буде залежати взагалі існування Канади. І буде залежати те, куди Канада буде рухатися далі. Тож, друзі, давайте ми будемо разом з вами спостерігати далі, як будуть розгортатися події в Сполучених Штатах Америки, у нас тут в Канаді, взагалі в світі. Для цього вам треба підписатися на мій канал, для цього вам треба поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше адекватних людей змогли його побачити і почути. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!